Сидим с бобром за столом вдвоем.
Тукі-тук, джентльмен. Тигри ми. Привіт. Як у вас день розпочався? Може, ви вихідні сьогодні? Як я.
Между нами обрыв. Я обниму твое пушистое тело, но
Ой, що вам розказати цікаве сьогодні? Пройшло 3 дні від останнього нашого з вами відосика. Мені в Телеграм стільки людей написало, що мені здається, там одної зарядки буде мало. <laughs> Ну, нічого. <coughs> Але мені подобається ваш фідбек. Будь ласка, заряджайтесь, користуйтесь, економте, відкладайте на свої мрії. Ми завжди раді. Сьогодні в нас вже яке число, до речі? 27 число, точно, я забувся. Сьогодні у моєї мами хрещеної Людасіка день народження. Ми її привітали, побажали їй найкращих, самих найкращих днів в її житті, щоб всі цілі і бажання збувались, здоров'я їй, здоров'я її сім'ї, її дітям. І хай буде мирне небо в неї і в нас в цілому. Зробили ми з вами сьогодні декілька замовлень. Вони були після 9 години, тому що до 9 ми були трошки зайняті з вами. Не з вами, перепрошую, я був зайнятий з дружиною. Були у нас мінімалочки, в принципі, і в пробках ми не стояли. Дівчина, якщо ти бачиш, дякую тобі за чаюху. Ти не ти, а ви, ми ще не так знайомі. Ви перше мені залишили сьогодні гарні і приємні враження з самого ранку. Хай у вас також день складеться гарно. Добренько вам.
І ваша чаюха, яка мені залетіла від вас, приумножиться. Так що друге замовлення. Ми з хлопцем їхали на старе місто. Добренько. А тут проїзд є, да?
Да, можна виїхати.
З старого міста ми поїхали по Uber. Знов на Чорновола, на Київську. Звідти, звідки і починали рух на старе місто. Ну, а потім ми з Київської, Жуковського, поїхали з військовим в госпіталь. Ну і з госпіталя ми приїхали на Ващука. Там на зелений провулок. <clears throat> З самого верху. Тоже військовий був. Я їх не фільмував, військових табу, дітей я також не фільмую, обмежених, назвемо так, придатних також не фільмую. Ось. День, в принципі, непоганий, тому що зараз вже 10:30, 10:35, і ми зробили, до речі, скільки ми зробили? Давайте ми з вами глянемо швиденько. 400 гривень по уклону і там, здається, 100, перепрошую, 136 по Uber. Тобто якихось 500 гривень ми з вами наколядували. І було дві чаюхи. Невеличенькі, але приємні. Якраз на каву нам з вами вистачить. Праця в нас сьогодні буде займати до обіду. Як, в принципі, у нас зазвичай це і відбувається. Чому до обіду? Тому що у нас дитина, в принципі, вже вийшла з того стану, коли була висока температура. Зараз закінчується в неї відкашлювання, але ще з нею дідусь сидить, допомагає нам.
А отже, нам треба буде його замінити з обіду. І це, напевне, ще буде день-два. Потім в садочок піде. Але сьогодні я біля садочка був, і бляха-муха, він знову мінується. Це вже другий тиждень. Другий тиждень поспіль кожного дня, без виключення, садочок мінується. Десь приблизно без чогось 10 годин. Діти, якщо б знали матюки, вони б, до речі, одну секунду.
Ты че спрятался, блин?
А я пропускаю задню, дивлюсь в зеркало, коли роз'їдеться. Перепрошую, пацики. Перепрошую, пацани, це наш знайомий. Тому на чому я там зупинився? На цей. Наша дитина, коли отримує вже статус здорова, вона піде в садочок, і якщо в мене все складеться, я повернусь через пару днів у Вінницю, і я вам знімлю більш детальний контент, який буде складатись приблизно з середнього дня, як воно і є насправді. Тому що ми з вами знімаємо уривками, а вам хочеться побачити, як воно є насправді, да? Яка втома, які гроші, де проводиш час, чим займаєшся в машині. Я вам покажу приблизно, як воно є в мене. Можливо, у вас по-іншому це. Тому сьогодні ще у нас буде годинки дві попрацювати. Ви там настраюєтесь на гарний настрій. Чайок, кофійок, хто кушає, приятного апетиту. Не перемикаємось, дивимось. Ми з вами робили маленький кофі-брейк на хвилин 20. І після того зробили одне замовлення на Соборну до облдержадміністрації. Добре. Добренько.
Мужичка з рейтингом 4,7. І потім зробили замовлення дуже коротке. Це від школи міліції до нової пошти, теж на Арабії, там 700 метрів за мінімалку. Добрий день. Добре. Добре. На почту? Нову почту.
За, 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 за. За, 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 за. За, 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 за. Я докурюю дурман, твій балкон накрив туман, під вікном собі стою, завиваю пісню цю. Муза, ти моя муза, ти моя муза, ти моя муза.
Гарного дня.
Назад.
Бо тебе хочу мимоволі я закричу, бо тебе я сильно люблю. Відчуваю те, чого хочеш бути в серці моїм щоночі не царапаєш, а ось хочеш, хочу бачити твої очі. Курю дурман, твій балкон накрив туман, під вікном собі
Зараз нам прийшло замовлення
завиваю пісню
з Ботанічної 24 на набережний квартал. По Уберу, нашому любимому Уберу. Ще мало того, це комфорт. По категорії комфорт. <clears throat> Так, що я вам хотів сказати. Дивіться, коли був у нас кофі-брейк, Під'їхала Тесла. І я підійшов запитати, а скільки приймає Тесла твоя? А він каже, через шнурок оцей J1772, яким користується поки що більшість, йому приходить 7 кВт через ту херню, яку він купив, десь 50 чи 60 доларів, він сказав, переходник. А більше не дає. Я здивувався, я кажу, а ну достань переходник, покажи. Оказується, у переходника, як я вам в попередньому відео казав, що є кількість контактів. В нього відсутні нижні два контакти. В нього однофазний переходник. Тому і приймає 7 кВт, не більше. А по ідеї Тесла має приймати 15 кВт. В нього, там, якщо я не помиляюсь, 40 ампер може, чи 42 ампера потужності приймати. Не потужності, а силу току. До 15 кВт має приймати. Тому, якщо вдруг у вас Тесла, у вас є перехідник, заїдьте до нас, ми перевіримо. Дійсно цікаво, бо є в нас такі теж роздуми, що може Теслу купити. Але дуже цього зараз не хочеться робити, коли війна, навколо нерозберіха, паніка ця. Цього робити не дуже хочеться. Але менше з тим, якщо буде змога, будь ласка, або напишіть в коментарях, до речі. У вас, якщо Тесла, то скільки може приймати?
Доброго дня.
Добренько. Так, на набережный квартал, да?
Да, Приватбанк. И потом опять сюда.
А, туда и сюда?
Да.
Так, ребятюлі, закрили ми питання останнього замовлення, вже 12:30. Оце останнє наше замовлення було по Uber. <clears throat> І давайте з вами підіб'ємо касу. Сьогоднішню касу. Значить, ми працювали з вами з 10 години десь. Без чогось 10, умовно, ми включились. Так, рахуємо. 11, 12, це зараз 12:30, значить 2,5 години ми з вами працювали. Так. Відкриваємо, починаємо ми з Uber, так як у нас був він відкритий. По Uber ми з вами зробили дві поїздки. Бачите, да? 393 гривні. Є таке. Записую. 390 гривень. І уклон. Відкриваємо уклон. На уклоні ми зробили з вами 6 поїздок. <clears throat> 555 гривень. І 17 гривень чаюхи безнала. Це перше, якщо ти нас дивишся, на наш канал підписана. Гарна дівчина, приємна дівчина, яка, до речі, і задала тон дню. Дякую тобі. 555 гривень. Так, додаємо 555 гривень. І того підбиваємо підсумки 945 гривень. Давайте будемо конвертувати на долар. Так буде цікавіше. Ділимо на 40. Скільки? 42 візьмемо. Ділимо на 42. Пацики, 22 бакса. Ділимо на скільки? 2,5 часа. Ось, будь ласка, 9 доларів на годину. Це дуже круто. Це приблизно та ж сама вартість, як заробітчанин. Можливо, навіть трошки більше заробляє. Але це фарт. Це не можна сказати, що це було Як кожен день, за правило, це просто фарт, можна сказати. Так воно і є, скоріше всього, це фарт. І я хочу вам передати цей же фарт, цю естафету тим, хто буде працювати з часу дня. Друзі, нехай вам вдача улибається, посміхається. Гарних вам клієнтів, гарних вам вибудованих маршрутів. Ось. Сьогодні у нас ще були деякі плани, але вони, на жаль, не будуть реалізовані. Я планував поїхати на виробництво. У нас є виробництво в Вінниці, фірма називається. Вони роблять тяжкі стабілізатори. Вибачаюсь. Назву компанії я запікаю. Чого? Того, що, по-перше, вона мені не платила за рекламу. По-друге, я не можу зараз заочно нічого рекомендувати, так як мені поступив від них дзвінок з пропозицією протестити новий виріб. Вони називаються тяжкі стабілізатора гібридні. Ось. Тому поки що зарано це говорити, але забігаючи наперед, я вам скажу так. Увесь час і декілька автомобілів були обслуговані в них на СТО. І я користуюсь зазвичай тільки їхнім виробом. По-перше, вони український виробник. По-друге, це вінницька фірма. По-третє, я маю дотичність до їхніх справ. Точніше, навіть якщо ще більш точніше, мав. Зараз інша людина займається колаборацією з ними. Але за увесь час зауважень, недоліків виявлено не було. Можна з моєї сторони стверджувати, що їхній виріб – це дійсно якісний виріб. І що Ще хочу додати, що вони піклуються про своїх замовників, хто в них замовляє, і про своїх клієнтів взагалом. Якщо в них виникають якісь там форс-мажорні обставини або щось виходить з ладу, вони можуть ремонтувати по гарантії або взагалі безкоштовно прийняти на СТО, зробити діагностику. Ну, багато можна про що говорити, а саме про них. <clears throat> В цілому ця фірма, ну, по 10-бальній шкалі отримує, ну, 8, це точно. Це так привзято я ще говорю, 8. Отже, ми до них не заїхали, хоча я сьогодні в Вінниці. А мені вже телефонували і казали, заїжджай. Я заїду обов'язково. Планую на цьому тижні. О, так що я буду з вами, напевно, прощатися. Якщо мені вдасться, я ще вечором виїду, я постараюсь вечором виїхати, добити цю гулю, цю тисячу. Не знаю, чи вдасться, не вдасться, але давайте так, друзі, дякую вам, що в цілому ви були зі мною, витратили цей час на мене. Щось корисне, щось некорисне ви тут знайшли. Але в мене є плани розвиватись. Я настроєний на це діло. Звісно, це не буде одна праця, оця халтура в таксі. Це просто вимушена робота. Чого? Тому що людина, яка користується машиною, вона не завжди може платити оренду. Робота просіла, і деякі дні або деякі часи людина не сідає за автомобіль. Просто-напросто із-за того, що немає можливості оплатити собі на кусок хліба, заплатити мені за оренду, ну і плюс ще витратитись на зарядні станції. Тому приходиться мені брати автомобіль не заради таксі, але для того, щоб якийсь контент пилити, я вам ось так і знімаю в режимі лайв. Я вас обняв. Я надію, що у вас день складеться. Якщо вдруг що, ми вечором з вами зустрінемося.
Від мене не залишиться ні сліду, про те напишуть книги тепер про нас. І кожен раз, коли до тебе їду, я дякую, що в мене є хоча б цей раз.